Лікар – це поважна професія, професія, котру возвеличують та оспівують в суспільстві. Стань лікарем, не залишишся без хлібу. Та чи дійсно все настільки просто і красиво на ділі? Давайте розберемось. Я як лікар і людина, котра вже дванадцять років в медицині, поділюсь з вами своїми думками на цю тему. Якщо ви бажаєте підтримати мій канал, це дуже просто. Підписка, вподобайка, коментар. Дякую! Якщо ви відчуваєте всередині себе потребу допомагати людям, тоді ви пройшли за адресою. Але чи легко це дається – допомагати людям? Досить часто лікарі зіштовхуються з вигоранням. Уявіть собі, ви лікар і приходите щодня на роботу в лікарню, де більшість людей хворі. І ці хворі очікують від вас швидких та чітких рішень. Маленька помилка може коштувати життя. Бути лікарем означає нести відповідальність не тільки за своє життя, а й за життя своїх пацієнтів. Мова йде не тільки про словесну подяку від пацієнта. Мені дуже подобається цей момент конекту між лікарем та пацієнтом. Лікарі мають можливість доторкнутися до життя людини, пізнати людину, ким вона працює, яка в неї сім'я, який в неї спосіб життя і так далі. Наприклад, зараз в моєму відділенні лежить дідусь, котрий через свою роботу в уряді об'їздив весь світ – Китай, Індію, Америку. І це просто вау, пізнавати людей різних професій, різних віросповідань, національностей. Але, звісно, найважливіший фідбек для лікаря – це коли ми бачимо результат нашого лікування. Вже на першому курсі медичного університету студент-медик перше себе запитує, а чи дійсно це було вірним рішенням вступити в медичний університет? І це не безпідставно, адже навчання в медичному університеті, воно дійсно дуже тяжке. Будні дні по чотири пари, при тому, що на кожну пару треба проходити підготовленим, тобто додайте ще до цього чотири-п'ять годин самостійного опрацювання матеріалу вдома. Постійні складні іспити, кваліфікації, і в моєму випадку за кордоном ці іспити не закінчуються навіть після закінчення університету. Медицина дуже цікава та багатогранна. Кожен лікар може знайти своє місце, знайти ту спеціалізацію, котра його зацікавить. Обожнюєш працювати з малечею – тоді педіатрія. Хочеш поринути у світ душі та психіки людини – психіатрія і так далі.
Так, є, на жаль, моменти, коли життя лікаря в небезпеці. Згадаємо пандемію ковід дев'ятнадцять, коли тисячі лікарів у світі померли, рятуючи своїх пацієнтів. Так, лікар-хірург, котрий оперує, наприклад, пацієнта з вірусом імунодефіциту людини, має ризик зараження цим вірусом. І повірте, це я привела лише два приклади. На жаль, таких прикладів, коли лікарю загрожує небезпека, набагато більше. Лікарі мають доступ до дуже цінних знань, до знань про організм людини. Під час навчання в медичному університеті ми буквально зазираємо всередину організму. Ми вивчаємо організм, фізіологічні процеси, які захворювання існують, суть лікування, профілактики. І, звісно, ці знання вони стають в нагоді не тільки в лікарні, а й в нагоді при допомозі собі та близьким людям. Часто лікарів уявляють в такому чистесенькому біленькому халаті, котрі сидять в такому чистесенькому чудовому кабінеті, але насправді з чим тільки не стикаються лікарі – кров, сеча, фекалії, блювання і так далі. Якщо ви бажаєте постійно перебувати в динаміці, постійно навчатися, розвиватися, тоді медицина саме для вас. Будь то новорічне застілля в родичів, посиденька з друзями, відпустка, завжди знайдеться людина, котра прийде за міні-консультацією. Подивись, що там в мене з печінкою, подивись мій аналіз, подивись У З Д, а що ти тут порадиш, а який медикамент тут і так далі. Я це можу зрозуміти, але дуже б хотілося, щоб поважали вільний час лікарів, тому що їм теж хочеться відновитися морально, енергетично, щоб завтра піти і знову лікувати пацієнтів. Ну що ж, на цьому в мене все. Якщо ви бажаєте підтримати мій канал, якщо вам подобається мій контент, ставте, будь ласка, вподобаєчку під цим відео, пишіть коментар, підписуйтесь. Таким чином ви мені дуже допомагаєте, аби мої відео потрапляли в рекомендації до інших глядачів. Також я ще маю цікаву інстаграм-сторінку. Підписуйтесь. Слава Україні та нашим героям! До нових відео!